Кожен із цих уманчан мешкає в районі Осташівки, проте кожен із них приходить до амбулаторії сімейного лікаря із своїми особистими проблемами, скаргами та питаннями. Разом з тим усі вони, не зговорюючись, запевняють, дуже зручно, що так близько є медичний заклад, де нададуть кваліфіковану допомогу.
Щодо зручності, то тут немає мови. Якщо я в цьому районі живу, участковий врач рядом, прийдеш, тобі процедури назначать, що ще треба. А от що чим часто, чим старієш, тим швидше сюди бігаєш, частіше. Але до лікарів претензій немає. А ще, щоб аптекарі додому ліки носили безплатно, було б ще краще.
Діло в тому, що вона близько, ми ж в цьому районі живемо. Тут це все близько. Приходиш, тут і покапаєшся, тут же ж і погрієшся. Доктора сімейні дуже хороші, внімательні, все розкажуть, все поможуть, все підкажуть, випишуть. Ну, все нравиться. Лічимося тут, і син, ну, зараз син переїхав вже в другу, другий район. Чоловік тут постійно. І, ну, я іноді <laughs> по потребі.
У мене мерцаюча аритмія. З кардіології, з лікарні, мене завжди в Черкаси направляли ритм встановлювати. Наталія Івановна мені капельницями встановлює на місці. Отак. Все, що хочеш. Всі процедури, які потрібні для організму, які врачі виписують, все можна тут. І кваліфікація лікарів. Тут приходиш як додому.
Наталія Іванівна – лікар загальної практики сімейної медицини. Вона зазначає, що робота амбулаторії у мікрорайоні зручна не лише для уманчан, а й для самих лікарів. Медики добре знають не одну людину, а цілу родину.
Прилеглі дільниці в районі Осташівки, тридцять четверта, двадцять друга обслужуємо, двадцять шоста. Ну, звертаються люди з прилеглих дільниць. Е, Виконуємо і медогляди, і надаємо медичну допомогу, консультації. Дітки від семи років ідуть, е, населення, пожилі люди, літні люди. Ну, зручно для населення, мабуть, ну і близько, і під рукою завжди можна підійти, не їхати. З однієї сторони зручно.
На даний час в амбулаторії загальної практики сімейної медицини по вулиці Жовтневої революції, п'ятдесят сім працюють три сімейних лікаря та три медсестри. Тут є денний стаціонар, масажний та фізіотерапевтичні кабінети. А за більше ніж п'ять років роботи амбулаторії встановились довірливі стосунки між медиками і пацієнтами.